Міжнародна організація UNISEF відкрили знову е, намет. Він вже другий рік тут знаходиться. Минулого року так само дуже було активно і багато діток. Вони так само тут можуть віддихати, дозвілля проводити, майстер-класи різні, водичку попити, чай, кава. У нас так само є на локації дозвільники, які займаються з дітками. Вони проводять різноманітні майстер-класи, ігри, конкурси, там настільні ігри, на вулиці так само і м'яч, теніс, наприклад, бадмінтон вони можуть погратися.
Ми відвідуємо точку «Спільно» уже з минулого року. Аліні дуже тут подобається. В цьому році вона як побачила, як тут е, його розкладали, то вона вже не могла дочекатися, коли ж відкриється ця точка. Палац для діток, так вона називає.
Я люблю сюди ходити. Мені подобається.
Я тато двох дітей, двох синів, Олександр і Нестор. Дуже подобається їм тут гулятися. Це, якби, знаєте, на фоні цього, що в Бучі сталося, така як для дітей потіха і радість, що тут можна побігати, погуляти. Тут якби такий оазис на площі, тут як не фонтан, а то сьогодні так гарно відкрили цю палатку. Діти дуже приємно гуляються, по них видно, що вони радісні.
Ну і так само ця точка для батьків з дітьми. Тут вони можуть отримати послуги психолога, різні додаткові функції. Так само у нас має бути і лікарі різнофахові. Запрошую всіх до точки UNISEF.